Пенсії 2024, що зміниться і чи буде підвищення з 1 травня. У травні продовжать нараховувати підвищену пенсію працюючим пенсіонерам, збільшений розмір виплатять у червні, триватиме програма грошової допомоги від Всесвітня продовольча програма ООН, а пенсіонери з числа ВПО, які не пройшли ідентифікацію до 31 березня, матимуть можливість це зробити і відновити виплати. Чи буде підвищення пенсій з 1 травня? Після того, як у квітні 2024 року підвищили пенсії громадян старше 65 років, які мають повний стаж, та провели автоматичний перерахунок пенсій для працюючих пенсіонерів, нових підвищень у травні не заплановано. У травні продовжать нараховувати підвищену пенсію працюючим пенсіонерам, але виплата вже перерахованих сум у квітні та травні відбудеться у червні цього року. Поряд з цим, у травні виплати збільшаться лише у тих пенсіонерів, яким протягом місяця виповниться 70, 75 і 80 років. Головна умова – пенсія у людини не має бути вищою за 10 340,35 гривні. Нагадаємо, вікова надбавка виплачується у таких розмірах. Особам, яким виповнилося 70 років, до досягнення 75 річного віку, у розмірі до 300 гривня. Особам, яким виповнилося 75 років, до досягнення 80 річного віку, у розмірі до 456 гривня. Особам, яким виповнилося 80 років і більше, у розмірі до 570 гривень. Читайте також: Пенсії 2024, який розмір виплат у більшості пенсіонерів та середня пенсія на 1 квітня. Ідентифікація пенсіонерів з числа ВПО у травні. Пенсіонери, які отримали статус ВПО до 24 лютого 2022 року та не пройшли фізичну ідентифікацію до 31 березня 2024 року, для продовження виплат можуть пройти перевірку у травні у будь-який зручний спосіб. Способи проходження ідентифікації. Особисто, звернувшись до відділення АТ «Ощадбанк» або до Сервісного центру Пенсійного фонду України з документом, що посвідчує особу, паспорт громадянина України. Через авторизацію в особистому кабінеті на веб-порталі електронних послуг ПФУ за допомогою віддаленого КЕП «Дія», підпис «Дія-ІД», створеного у мобільному додатку Єдиного державного веб-порталу електронних послуг. За допомогою відеоконференц-зв'язку. У закордонній дипломатичній установі для пенсіонерів з числа ВПО, які перебувають за кордоном. Важливо знати, що кошти пенсіонерів, які не пройшли перевірку, будуть накопичуватись на розрахунковому рахунку до моменту проходження ними ідентифікації. Після проходження пенсію перерахують на рахунок пенсіонера з місяця, у якому припинилось фінансування виплати. Читайте також: Пенсії 2024.
Як самостійно обчислити розмір виплат? Грошова допомога пенсіонерам від Всесвітня продовольча програма ООН у травні. У травні пенсіонери можуть отримати додаткову грошову допомогу від Всесвітня продовольча програма ООН. Нагадаємо, що цю програму у квітні 2024 року було продовжено ще на 3 місяці – квітень, травень і червень. Право на отримання додаткової грошової допомоги в межах реалізації проєкту мають пенсіонери, які відповідають таким умовам. Отримують пенсію в розмірі меншому за 3250 гривня. Проживають на територіях активних або можливих бойових дій. Не отримували з 1 березня 2023 року додаткових грошових виплат від міжнародних організацій та або допомоги на проживання внутрішньо переміщеним особам. Перелік одержувачів виплат визнається з урахуванням інформації, що міститься в базах даних Пенсійного фонду України. Виплата допомоги проводиться без звернення особи до Всесвітня продовольча програма ООН чи до ПФУ. Виплата додаткової грошової допомоги проводиться на банківську картку або через Укрпошту.